Швидка допомога один нуль три, до тебе в дорогу, бо ти не
Швидка допомога з Харкова, Антрацита, Чернівців, Рівного, Миколаєва, Дніпропетровська, Тернополя, ну і, звісно, з Кам'янця-Подільського та Хмельницького. Київ та Львів делегували на змагання одразу декілька бригад, як державних, так і приватних. Біля ратуші знаходяться також реанімобілі з іноземними номерами. Це медики з Польщі та Литви.
Хотя наша команда очень волнуется, но не очень боимся, но они у нас опытные. Ну, просто бывают такие хитрые задания, может что-то вот не сделать.
Na Ukrainie nam się podoba bardzo. Jesteśmy jako zespół już trzeci raz na mistrzostwach.
Ми беремо участь у таких змаганнях втретє, вже були у Львові та Тернополі. Насамперед це гарне проведення часу.
Nasze oczekiwania to jest głównie dobra zabawa.
Але якщо вдасться перемогти у змаганнях, ми, звісно, будемо раді.
I jeżeli dobrze pójdzie, to także dobry wynik.
Міжнародний конкурс «Медичне раллі» відбувається вже втретє. Один з головних його організаторів на Хмельниччині – обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Два роки тому саме фахівці центру вибороли перше місце за результатами міжнародних змагань бригад швидкої допомоги на Галичині.
Ви бачите, що двадцять дев'ять учасників, двадцять дев'ять бригад всі на сучасних оснащених реанімобілях. От, і великої різниці в оснащенні немає. Да, є деякі е, автомобілі, які краще оснащені, де гірше, але для надання допомоги це немає такого великого значення, тому що всі оснащені по класу Б і по класу С.
На швидку допомогу чекають зміни, говорять посадовці. Увагу звертатимуть і на доступність, і на якість.
Сучасні вимоги – це є доступність швидкої медичної допомоги. По е, місту це десять хвилин, по сільській місцевості це двадцять хвилин.
Зараз відбувається своєрідний майстер-клас на професійному сленгу сортування. Фахівці з Києва показують, як правильно діяти при виїзді на масові аварії, коли постраждалих багато і у всіх різні травми.
За певними медичними критеріями людей поділяють на цих чотири категорії і всіх їх розташовують на землі для того, щоб їх ізолювати від тепла. І кожен брезент відповідає за тяжкість пацієнта. Червоні пацієнти дуже тяжкі, які вимагають вкрай, вкрай вимагають необхідну медичну допомогу. Пацієнти жовтого кольору, вони теж тяжкі або середньої ступені тяжкості, але допомога може бути відстрочена аж до однієї години. І на зеленому кольорі розташовуються пацієнти всі, які ходячі, і вони належать умовно до постраждалих легкої категорії.
А просто зараз буде відбуватися перший довгоочікуваний етап змагань – конкурс «Чорний археолог». За задумом, двоє шукачів металобрухту натрапили на боєприпаси. Снаряд зірвався, чоловіки отримали травми різного ступеню важкості.
До конкурсу залучені також ем ен есники. Завдання медиків – одразу ж запитати у рятувальників про безпечність і лише після цього надавати допомогу. Час обмежений. Одна бригада встигла, інша забарилась. Попереду ще нічний конкурс Д Т П, змагання водіїв швидкої «Драйвер» та найскладніший етап – колія, під час якого моделюватиметься масштабна аварія.
Ситуації моделюються, і вони, і вони переважно пов'язані з травмуванням людей, тому що у нас, на жаль, швидка допомога переважно стикається з пацієнтами, які б мали лікуватися амбулаторією сімейного лікаря, а сімейна медицина в державі пробуксовує, і швидка, на превеликий жаль, понад шістдесят відсотків випадків виїжджає на ці виклики, які стосуються роботи сімейного лікаря. А ми в всіх конкурсах передбачили це істинну роботу швидкої допомоги, тобто екстрену медичну допомогу, яка стосується аварій, травм, катастроф і так далі.
І вже відомі переможці змагання. Перше місце серед державних організацій здобула бригада медиків відділення швидкої допомоги міста Заліщики з Тернопільщини. Серед приватників перемога дісталася київській медичній клініці «Борис». Кращою іноземною бригадою стали представники швидкої допомоги з польського Кракова. Світлана Русіна, Дем'ян Цегольник з Кам'янця-Подільського для «Подільської панорами».